Вітаю! Як ваш настрій? Сподіваюсь, у всіх все добре. Так цікаво насувається хмара, немов хвиля на берег, дуже впевнено та наполегливо. Зараз така тиша, жоден листочок не ворушиться на деревах. Мені так хочеться дощу, але за прогнозом у нас його немає, лише хмарність. Сподіваюсь, погода порадує. А у мене сьогодні запланований полив цієї полички на стелажі. Це краще робити зранку, але у мене полив, коли мій помічник чимось зайнятий. Оскільки часу обмаль, а треба багато встигнути, то буду показувати тезисно з поясненням, чому саме так роблю. Під час поливу оглядаю кожну рослину і додатково обслуговую її. Для цього підготувала секатор. Отже, розпочинаємо. Пікассо посаджений у закриту систему, це скляна колба. З минулого поливу він ще не просох, внизу посадки досить волого, тому він сьогодні без поливу. Наступний пінк леопард, він має велику розетку та розвинену кореневу. Посадка класична від садівника, всередині ще є торстакан, тому полив роблю проливом по краю горщика. Наливаю так, щоб горщик був занурений у воду на один-один з половиною сантиметр і так залишаю постояти, поки не полью всіх на поличці. Це десь двадцять-тридцять хвилин, потім всю воду зілью. При більш сприятливих умовах я залишаю воду, але зараз дуже спекотно і це може спровокувати загнивання кореневої системи. Цій орхідеї я повністю нарощувала коріння, вона посаджена у класичну систему, оскільки мені треба було вивчити її апетити. За цей час я зрозуміла, що вона дуже любить попити, особливо під час цвітіння, тому полив роблю замочуванням, залишаю так. Перед тим, як буду ставити на місце, всю воду зливаю. Далі чармер. Осінню дві тисячі двадцять четвертого року пересадила його у закриту систему, тому що він теж водохльоп. Додала багато моху у посадку, але це все рівно мене не врятувало. Вони з Пікассо поливаються одночасно, і чармер вже сухий до хрусту, а Пікассо ще просихає. Заливаю посадку повністю до верха і залишаю на п'ять хвилин. Закриту систему не замочую довго, майже одразу зливаю воду, щоб не провокувати появу грибниці або плісняви і загнивання кореневої системи.
Ще хочу показати принцип поливу рослин у посадці в подвійний горщик. Цей бігліп посаджений у крупну кору з додаванням моху по діаметру горщика. Полив роблю проливом по краю горщика, щоб добре зволожити мох біля стінок. І води наливаю стільки, щоб внутрішня вставка трохи була занурена у воду. Низ посадки теж застелений мохом, він буде підтягувати воду у посадку, як при гнотовому поливі. Воду зливати не буду. Інші горщики поливала вже самостійно, щоб прискорити процес і не показувати одне і те ж, бо посадки у всіх подібні. Поступово розставляю всіх по місцях. Коли всі орхідеї розставлені, додаю трохи зеленушок. Це бегонія Чоколад Крім, має строкате листя, закручене у равлик. Також додаю хої, це красипеталата сплеш і бугенвілія. Ну і як же ж без падіння? Жодна рослина не постраждала, на відміну від їх хазяйки. І от коли всі политі, причесані і розставлені по місцях, можна насолодитися цим моментом. Бажаю, щоб ваші орхідеї радували вас і приносили задоволення. Дякую вам і до зустрічі у новому відео.